Казка про крила мрії. Авторка Irina Garmash. Епіграф. Людина може витримати будь-яке що, якщо у неї є досить велике навіщо. Фрідріх Ніцше. Жив був один чоловік, і була у нього світла мрія, яка росла, росла та й виросла у величезну мрію мету. Запитаєте, яка саме мрія? Для нашої маленької казки це не так вже й важливо. Головне, що вона була заповітна, справжня. Мрія мета окрилювала і надихала чоловіка так сильно, що виросли у нього за спиною красиві білі крила. Але були ці крила такими ніжними і крихкими, що залежали від чужих слів, поглядів і думок. А ще від порад людей, які зустрічалися на життєвому шляху чоловіка. У мрійника з крилами був справжній друг, який дійсно вірив у нього та його мрію. Друг надихав чоловіка, переконував, що той впорається з будь-якими труднощами, зможе подолати всілякі перешкоди і дійти до своєї мети мрії. І тоді крила за спиною мрійника ставали міцнішими, сильнішими та більш яскравими. Але іноді на шляху чоловіка зустрічалися люди, що говорили: «Будь таким, як всі, живи собі спокійно, як інші, забудь ти про свою мрію мету, адже це так важко здійснити її, не під силу, а може й неможливо. Навіщо це тобі?» Чоловік прислухався до цих слів, замислювався. Може, люди мають рацію? І справді, навіщо вона, ця мрія? Кудись кличе, не дає спокою, примушує йти. І тоді крила за спиною мрійника опускалися, тьмяніли, втрачали блиск, ставали слабкими. Але й такі крила нагадували про мрію і не залишали душу в спокої.
Тоді чоловік шукав порад і підтримки у книжках, древніх знаннях, у життєписах великих людей. І крила оживали, міцнішали, відроджувалися наново. І мрійник знов починав шлях до своєї мети. Ішов та йшов. Але в дорозі його очікували спокуси. То ледача млість на березі теплого моря і солодкий довгий сон, то бенкети й смачні страви, то солодкі вина і чарівні східні спокусниці, які шепотіли, утримуючи крила в своїх ніжних руках. Куди ж ти йдеш? Живи тут, спокійно і безтурботно. Чого тобі ще потрібно, крилатий дивак? Живи однією миттю, цією. І чоловік завмирав на місці, зачарований цим казковим світом. І крила беззвучно складалися у нього за спиною, в'янули, як квіти без води. Були й такі люди, які говорили: «Та ти ж, друже, егоїст, тільки про себе й дбаєш». Хоча це не було правдою. Працюй заради інших, будуй домівки, саджай квітучі сади, засівай поля, і вдячні люди тебе не забудуть. Тож мрійник брався за роботу, допомагав мулярам, копав землю, саджав дерева. За це він отримував кольорові папірці, які обожнювали інші люди, ласкаво називаючи їх грошима. У щоденних турботах і праці минав його дорогоцінний час, час його життя. Утім, чоловік не почував себе щасливим. Мрійник розумів, що працює недаремно, але ж це були мрії й цілі інших людей, а не його. А що ж крила? Крила ховалися під сорочкою поважного мрійника, згорнувшись у непримітну скромну грудочку. Одного разу втомлений чоловік міцно заснув і побачив дивний сон. Ніби йому вже багато, дуже багато років. Сидить він, сивий, старий, один у полі, під таким же, як він, древнім і самотнім деревом. Сидить та й згадує. Міркує, як життя своє єдине прожив, на що роки безцінні витратив, чого не встиг за життя зробити.
А поряд зі старим дідом крила мрії лежать, а точніше обривки пір'я. Усе, що від мрії нездійсненної залишилося. А по щоці древнього старця скупі сльози котяться, крапають, крапають на лахміття, яке залишилося від його надії. Прокинувся мрійник, підскочив, як вжалений. Зрозумів він, що живе чужими цілями й справами, а не своїми. Живе так, ніби попереду у нього ще років 500 залишилося. Глибоко-глибоко зітхнув він, згадавши про мрію свою заповітну, чисту, світлу. Правду скажемо, й для інших людей корисну. Та, окрилений, відправився в дорогу назустріч своїй мрії, а можливо, назустріч собі самому. А люди бачили це, говорили, запитували один одного. Ой, дивіться, ви бачили дивака з крилами, який радіє кожному дню та цілому світу. Всміхається, ні з ким не сперечається, лише вперто говорить, що у людини має бути мрія, своя, власна, світла, до якої приведуть навіть крихкі тендітні крила. Мрія заповітна та в мету перетворена, така, що стрілою стала. А ще подейкували, ніби дивак радив людям: бережіть крила мрії своєї, бережіть, особливо від тих, у кого їх немає, від тих, хто їх вирощувати не бажає. І не вірте, якщо вам говорять, що нічого у вас не вийде. Слухайте своє серце. Сміливо й радісно йдіть до мети, здійснюйте мрію, щоб ні про що, ні про що, ні про що не жалкувати в старості.